Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 203, і завдання у нас наступне. Знайди суму чисел. І дано 4 завдання. Значить, якщо сума чисел, то нам треба поставити знак плюс. Це і буде означати суму. І так, давайте розглянемо перше завдання. 75 935 плюс 57 368 дорівнює. Давайте це виконуємо завдання у стовпчик. Запишемо 75 935 плюс 57 367. Так, плюс і дорівнює. І так, почнемо. 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 3 плюс 6 – 9 і плюс 1 із старшого розряду 10, 0 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 9 плюс 3 – 12 і одиниця із старшого розряду 13, 3 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. 5 плюс 7 – 12 і одиниця старшого розряду 13, 3 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. І 7 плюс 5 – 13, плюс одиниця 12 плюс одиниця 13. Тобто ми отримали відповідь 133 302. Так, давайте розглянемо тепер друге завдання. Давайте порахуємо розряди, щоб правильно прочитати це число. І так, 84 мільйони 708 тисяч 907 плюс, значить, по 3, 5 мільярдів 672 мільйона 998 тисяч 73. Так, давайте запишемо в стовпчик. І так, тут у нас буде 84, Мільйони 708 тисяч 907. Так, а тут порахуємо розряди. Ну, тут можна чи вираховувати чи зліва направо, чи справа наліво. Давайте, мені так удобно тут. Плюс. І так, 7 плюс 3 – 10, 0 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 0 плюс 7 – 7 і одиниця, із старшого розряду 8, 9 плюс 0 – 9, 8 плюс 8 – 16, 6 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 0 плюс 9 – 9 плюс одиниця 10, 0 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 7 плюс 9 – 16 плюс одиниця із старшого розряду 17, 7 пишемо одиницю із старшого розряду, 4 плюс 2 – 6 і одиниця 7, 8 плюс 7 – 15, 5 пишемо одиницю в старший розряд, 1 плюс 6 – 7 і тут 5. Тобто результат 5 мільярдів 757 мільйонів 706 тисяч 980. Запишемо відповідь. Результат. 706 980. Так, давайте перейдемо до третього завдання. Тут у нас 47 247 плюс 32 753. Виконуємо в стовпчик. І так, 47 247 плюс 32 753 плюс 7 плюс 3 – 10, 0 пишемо одиницю, запам'ятовуємо, переносимо в старший розряд. 4 плюс 5 – 9 плюс одиниця старшого розряду 10, 0 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. 2 плюс 7 – 9 і плюс 1 із старшого розряду 10, 0 пишемо 1 переносимо в старший розряд, 7 плюс 2 – 9, плюс одиниця старшого розряду 10, 0 пишемо, одиницю переносимо в старший розряд, 4 плюс 3 – 7, плюс 1 зі старшого розряду 8. Тобто буде 80 тисяч. Запишемо результат 80 тисяч. І так, четверте завдання. Давайте порахуємо розряди. Буде 5 мільярдів 97 мільйонів 656 тисяч 605. Запишемо 56 605 плюс, а тут 4, 40 мільйонів 875 тисяч 477. Це по розрядності буде тут. Тобто 40 мільйонів 875 тисяч 477 плюс 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 0 плюс 7 – 7, плюс 1 із старшого розряду 8, 6 плюс 4 – 10, 0 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 6 плюс 5 – 11, плюс одиниця із старшого розряду 12, 2 пишемо 1, переносимо в старший розряд, 5 плюс 7 – 12, плюс одиниця із старшого розряду 13, 3 пишемо 1, переносимо в старший розряд, 6 плюс 8 – 14, плюс одиниця 15, 5 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, 7 плюс 0 – 7 плюс одиниця старшого розряду 8, 9 плюс 4 – 13, 3 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, тут 0 плюс 1 – 1, 5. Тобто результат буде 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. Запишемо результат. 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. І так, давайте запишемо відповідь. Перше. 133 тисячі 302. Друге завдання – це 5 мільярдів 757 мільйонів 706 тисяч 980. Третє завдання, відповідь 80 тисяч. І четверте завдання — це 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.